Привіт! Сьогодні поговоримо на складну тему дитяча агресія. Чому дитина штовхається, кусається, б'ється, розкидає іграшки і дуже голосно кричить? І головне, ми з вами розберемо, як батькам бути в цій ситуації. Агресія – це не про погану поведінку, це сигнал. Сигнал про втому, перевантаження, про страх або просто про те, що дитина по-іншому не вміє проявляти свої емоції. Діти не народжуються здатністю регулювати свою злість. Вони вчаться через наш приклад. Спокій – це перше, що потрібно вашій дитині. Так, це важко, і я вас розумію. Але коли ми починаємо кричати у відповідь, ми тільки посилюємо бурю. Спробуйте спокійно, повільно говорити. Так, тобі важко, я тебе розумію, але ми разом з усім впораємося. Назви емоцію словами. Коли ти говориш дитині «зараз ти злишся, бо», це дає зрозуміти їй, що з нею відбувається. І це перший крок до саморегуляції. Обмежуйте дію, а не почуття. Ти можеш злитися, але бити, кусати, щипати я не дозволяю. Ми даємо прояв емоціям, але обмежуємо дії. Запропонуйте дитині інший безпечний спосіб прояву злості. Наприклад, можна порвати папір, можливо, побити подушку, поприсідати, побігати або намалювати свою злість яскравими фарбами. Це допоможе проявити емоцію, але в безпечній формі. Після розмова й обійми. Тільки після того, як пройшла буря, важливо поговорити з дитиною. Але без моралі, а з розумінням. Що тебе саме розлютило? І що ми можемо з тобою зробити для того, щоб більше такого не було? Пам'ятай, агресія – це не означає, що з дитиною щось не так. Вона ще вчиться. Їй потрібна доросла людина, яка витримає це з любов'ю.